Мої вітання шановному панству! Щось давненько у нас не було відосів про безкамерки, герметики і все таке інше, а я ж знаю, як ви їх любите і як за ними сумуєте. Тому сьогодні я планую присвятити відео саме цій темі. Ну а позаяк усі минулі рази під відосами в коментарях розгорялись гарячі суперечки адептів камер, то сьогодні буде не лише про безкамерку, але і про камери також. Я вже приготував цілу купу різних інструментів, шило, саморізи і так далі. Ну і окрім того, у нас сьогодні на тесті буде цілих дві новинки від українського бренду ONRIDE. Розпочнемо наш огляд з камерної версії. Це герметик ONRIDE Perfect, який постачається у ось такій зручній пляшечці на 280 ml. Цього об'єму вистачить на 2,29 колеса. На упаковці міститься таблиця дозування, завдяки якій ви будете бачити, який саме об'єм герметику вам необхідно заливати в кожне колесо. А окрім того, є ось такий QR-код, відсканувавши який вам відкриється інструкція з детальною інформацією по тому, як покроково заливається герметик у камери. Тож ви нічого не пропустите і точно зробите все правильно. Ну а тепер давайте відкриємо цю пляшку, подивимось, що ще в ній є цікавого. Ну і, звісно, подивимось на сам герметик, як він виглядає, який він по густоті і які там часточки в ньому містяться, бо там щось чорне плаває.
Отже, по-перше, кришку не треба розкручувати, адже вона має зручний інтегрований механізм для заливки герметика в камеру. Все, що треба зробити, це потягнути за кришку вверх. Таким чином вивільниться трубка, на кінці якої зафіксований спеціальний ключик для викручування ніпеля камери. Як бачите, все продумано навіть до таких дрібничок. Тепер давайте подивимось на сам герметик. Він має зелений колір, рідина відносно густа, але я б не сказав, що надмірно. Чорні часточки, які ви бачите перед собою, це вкраплення каучуку, який, власне, і закриває собою проколи.
Що ж до запаху, то пахне воно приблизно так само, як і виглядає. Щось типу якогось модного хіпстерського смузі на основі базиліку, чи що вони там п'ють. Можна було б спробувати, але я, чесно кажучи, не ризикну, навіть попри те, що ONRIDE запевняють, що цей герметик не містить ніяких токсичних елементів, які б могли зашкодити довколишньому середовищу або навіть вашій покришці. Окрім того, це розчин на основі рідкого гліколю з консервантами. Також тут містяться суспензійні агенти, антифріз та антикорозійні інгібітори, які, власне, зберігають гуму від пошкоджень. Також це все дуже легко змивається водою. Ну а позаяк тут міститься антифріз, то рідина має працювати і в мінусові температури. І хоч ONRIDE не вказує офіційно температурний діапазон, в якому можна використовувати цей герметик, але у мене для вас є невеличкий інсайт, згідно якого цей герметик має працювати до мінус 10.
А тепер настав час для найцікавішого. Зальємо цей герметик у колесо і добряче його поштрикаємо.
Впевніться в тому, що ваші камери мають розбірні ніпелі, які викручуються. Спустіть тиск в колесі. Візьміть комплектний ключик та викрутьте ніпель проти годинникової стрілки, покладіть його в безпечне та чисте місце, щоб не загубити та не забруднити. Встановіть колесо так, щоб ніпель був зверху орієнтовно на 12 годин. Надягніть трубку на ніпель. Трубка, до речі, не завжди надягається щільно, тож її варто притримувати рукою. Повільно прогорніть колесо разом з пляшкою так, щоб ніпель опинився внизу, орієнтовно на 6 годин. Притримуючи трубку пальцями на ніпелі, почніть поступово стискати пляшку. Рідина буде поступово стікати вниз до камери, тож не намагайтесь вичавити все одразу. Так ви можете залити більше, ніж треба, або просто розлити рідину довкола. Контролюйте кількість герметику, що було залито, орієнтуючись на маркування на пляшці. Не забудьте вкрутити назад ніпель. І тільки після цього надувайте колесо до необхідного вам тиску.
Отже, друзі, наше колесо вже готове, всередині є герметик. Зараз ми почнемо наші експерименти. Ну а розпочинати ми будемо з ось такого маленького шила. Діаметр цього шила складає 2 мм. Але перед тим, як штрикати колесо, необхідно впевнитись у тому, що герметик рівномірно розповсюдився по поверхні камери, і для цього необхідно розкрутити колесо і зачекати хоча б пару хвилин.
2 minutes later.
За ці пару хвилин герметик вже встиг розтіктись, тож можемо зупиняти нашу рулетку і починати її штрикати.
Майте на увазі, що герметик найкраще працює під час руху, коли рідина при обертанні колеса вкриває всю поверхню камери. Тож, якщо ви пробились, крутніть колесо і трохи зачекайте. А вже ж при проколах втрачається частина повітря. Скільки саме повітря буде втрачено, залежить від багатьох факторів: тиску в колесах, кількості наявного герметика, розміру і характеру проколу та навіть від температури на вулиці.
На мій подив, цей камерний герметик впорався з 2-міліметровим шилом взагалі без жодних проблем. І в більшості випадків на своєму шляху ви будете зустрічати проколи від 0,2 до 2 мм якраз. Наступне на черзі шило діаметром 3 мм.
Це шило чи не вдвічі довше за попереднє, тож мені було навіть трохи лячно штрикати колесо, аби не пробити камеру аж до самісінького обода. Але я все ж вирішив не зупиняти наш експеримент та продовжив знущання над камерою.
Отже, друзі, я вже зробив більш ніж 5 проколів шилом на 3 мм. Тиск стравився з 3 атмосфер до 2,3, десь до 2,2. Сукупно камера отримала більш як 10 проколів і досі тримає тиск. Ну а тепер я пропоную вкрутити ось цей саморіз.
Ну, це вже прямо екстра дослід. Я сподіваюся, що воно впорається, але ніхто нічого не обіцяє. О, пішло. Пішло. Ваші ставки, шановне панство. Впорається чи ні? Фух, тяжко йде. Виглядає солідно. О, прокололось. Прокол є. Дивіться на цю красу.
Зловити колесом саморіз такого розміру невелика вірогідність, але якщо це вже сталося, то отвір він проб'є солідний і, відповідно, повітря вийде більше, а герметику складніше впоратись з проколом. Втім, ONRIDE заклеїв і його.
Ось він. Думаю, вже досить знущатись над цим колесом і дамо йому трохи спокою. Герметик ONRIDE Perfect зі своєю задачею впорався, адже тиск в колесі залишається навіть попри те, яку кількість проколів воно отримало. Ну а тепер я пропоную відкласти всі наші камерні справи і перейти до мого улюбленого, до безкамерки. Безкамерна версія герметику ONRIDE називається GO і постачається у таких двох пляшках. Одна для домашнього використання або для майстерень на 1 літр, і друга на 125 ml, яку можна брати з собою в подорожі або взагалі на повсякденній основі. Звісно ж, для мого трактора необхідно брати велику банку на 1 літр, адже у мене зараз колеса 29 на 2,6 і відповідно заливати треба буде по 150 ml на кожне колесо, тобто 300 ml сукупно. А окрім того, я планую навесні ставити собі резину 3.0, а там треба буде заливати ще більше. А вже ж з такої великої банки наливати герметик буде дуже незручно, вона велика, тяжка і в неї немає носика такого зручного, як на ONRIDE Perfect. Але у ONRIDE є ще ось такий шприц на 200 ml з поділками. Відповідно, ви зможете точно відміряти, яку кількість герметику будете заливати собі в колеса. Виявляється, що дуже вчасно я вирішив знімати це відео про герметики, про їх заміну і про тестування, адже в моєму велосипеді, як ви бачите, герметик вже майже висох. І звісно, що в такому стані жоден з герметиків не зміг би впоратись з жодним проколом, і мені б довелось йти пішки додому, а це не дуже приємно. Тож маю шанс зараз все це змити, залити новий герметоз і бути впевненим у тому, що нічого подібного зі мною найближчі місяці не трапиться. Тож Раджу вам раз на 2-3 місяці заглядати під ваші покришки і дивитись, що ж там всередині, і вчасно доливати новий герметоз, а старий змивати.
Якщо ви вже катаєте на безкамерці, то перед заливанням нового герметика іншого бренду чи навіть іншої моделі в межах одного бренду краще позбутися від старого та максимально вичистити всі його залишки, адже будь-які зайві часточки, які залишаються на ободі чи в покришці, будуть поступово обростати латексом як сніжна куля. Нам цього не треба, тому вимивати і очищувати все треба максимально ретельно. Після процедури очистки також важливо якісно просушити всі поверхні, щоб зайва вода не додалась у розчин герметика. І лише після цього можемо переходити до заливання рідини.
Герметик відмили з покришки, з обода, все просушили так, щоб води зайвої ніде не залишилось. Встановили покришку на обід, але перед тим, як заливати герметик, я вам дуже-дуже раджу спочатку накачати колесо, щоб покришка стала в замок, і лише після цього заливати герметик. Адже якщо зробити навпаки, то є великий шанс того, що покришка може зірватись, і ви весь з ног до голови будете в латексі, який досить погано відмивається від одягу.
ONRIDE Go має білий колір, що притаманний класичним латексним герметикам, а сама рідина є дуже рідкою в порівнянні з камерною версією, яку ми тестували на початку відео. Але ONRIDE зазначають, що ступінь в'язкості їх безкамерного герметика оптимізована під перегони, а значить розрахована в першу чергу на швидкодію. Максимальний заявлений розмір проколу, з яким може впоратись даний герметик, складає 6 мм, а робочий температурний діапазон від мінус 20 до 70 градусів.
Ще один важливий момент полягає у тому, що ніпелі безкамерні бувають досить різні. У мене він специфічний, всередині головка ніпеля має закритий тип і, відповідно, просто так залити герметик в неї не вийде. В таких випадках найкращим виходом є відкрити частину покришки з одної сторони, просунути туди носик шприця і залити необхідну кількість герметику. А тепер обережно прогортаємо так, щоб відкрита частина покришки була зверху, і ставимо її на місце. О, тепер можемо накачувати колесо. До речі, герметик дуже рідкий, і я навіть чую, як він там хлюпає всередині, а це означає, що він точно розповсюдиться по всій поверхні покришки, навіть попри те, який вона має великий об'єм. Але разом з тим нам з вами доведеться дослідити ще один момент.
Те, наскільки вона ефективно буде закривати проколи. А вже ж мені дуже шкода штрикати нову покру, але ж чого не зробиш заради любих підписників.
Як я і згадував раніше, ONRIDE Go має латексну основу. Перевага таких герметиків полягає в тому, що рідина під тиском просочується у всі можливі отвори. Розчин випаровується, а латекс залишається фактично заклеюючи собою отвори. Основна різниця полягає в тому, що герметики на безлатексній основі просто фізично закупорюють отвори дрібними часточками, які містяться у рідині. На практиці ж це означає, що латексні герметики працюють ефективніше, а заклеєні проколи не розмочуються водою. Втім, через хімічні процеси такі герметики швидше висихають всередині колеса і потребують частішої заміни.
Добре, що я здогадався трохи відійти, бо герметик вирвався на волю і розбризкався тут довкола. Заляпав мені велосипед, заляпав трохи навіть сумки, трошки ще підлогу. Але головне те, що він моментально заклеїв прокол 2 мм. Власне, за першими враженнями герметик ONRIDE Go зі своєю задачею впорався, тож подивимось, як це все буде працювати на практиці, тим паче, що скоро вже зима, і можна буде перевірити, як він відпрацьовує в мінусових температурах. Підсумовуючи це відео, можна сказати, що адепти камер тепер точно зможуть спати спокійно, адже з герметиком всередині набагато менше шансів зіпсувати собі покатеньку через якусь маленьку колючку. Ба більше, якщо вам ліньки заливати герметик самому, або навіть їхати до майстерні, щоб за вас це зробив механік, то у ONRIDE є ще одна цікава штука. Це камера одразу з герметиком. Як на мене, дуже зручно. До речі, напишіть в коментах, якщо ви вже давно користуєтесь камерними герметиками, адже ваш досвід точно стане в нагоді тим, хто хоче розібратися в темі. Що ж до поціновувачів безкамерки, то тут ще є про що поговорити прихильникам латексних та безлатексних формул, кожна з яких має цілий ряд своїх переваг та недоліків. Особисто я вже встиг випробувати і ті, і інші, але знову ж таки буде цікаво почути вашу думку, тож обов'язково долучайтесь до обговорення внизу в коментарях під цим відео.
Поспілкуємось, обміняємось досвідом і, можливо, це ще комусь допоможе зрозуміти, який саме герметик найкраще відповідає його вимогам. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись, а також разом зі мною протестувати нові герметики від ONRIDE. Тож не шкодуйте вподобайки, підписки і не забувайте про дзвоник, завдяки якому ви не будете пропускати всі наступні випуски. Ну а також не забувайте, звісно, донатити ЗСУ. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступних епізодах. Всім па-па!